Цього разу досвідчений водний мисливець за старовиною та за сумісництвом черкаський менеджер Максим уполював цікаву знахідку – ріг стародавньої тварини. Тож результатом сьогоднішніх занурень дайвер задоволений.
Не знаю, насколько <laughs> это историческая ценность, но находка приятная, да, то есть, когда ты плаваешь, в основном в Днепре видимость недостаточно хорошая, и, соответственно, что-то увидеть, ну, интересное довольно-таки проблематично. Вот. Ну и когда находишь какую-то интересную вещь, вот, например, как этот рог, то значит, не зря занимаешься этим.
А от міський хірург Олександр Петрович сьогодні відшукав під водою старий якір. У господарстві і така річ знадобиться, каже лікар. Утім, зізнається, під водою буває не лише цікаво та весело, а іноді й страшно.
Вот первый раз вообще, как здесь вот как раз погружался, то увидел такого, я подсвечиваю, и тут морда сама вот такая <laughs> на меня. Ну, я испугался в одну сторону, он в другую сторону. Вот так мы и разошлись.
Дайвінг на Дніпрі краще навіть за занурення в Єгипті, запевняє керівник Черкаського клубу підводного плавання. Тут і азарт, і купа знахідок, як то зброя, снаряди, кістки давніх тварин, колеса від карети та інше.
В районе города Черкас, в принципе, нашли самогонный аппарат, поэтому <laughs> разнообразные находки, поэтому в Днепре намного интереснее и разнообразнее, потому что каждое место погружения по-особенному отличается.
Я стараюсь проводить свободное время именно за занятием своим хобби, которым и является этот дайвинг. Ну, мне как бы нравится смотреть под водой, если в Днепре это рыбки, раки, разные большие как бы предметы, которые остались после затопления водохранилища.
Нині в Черкасах уже з півтора десятка водних мисливців за старовиною. На майбутнє дайвери планують створити свій унікальний музей історичних знахідок.